Сьогодні, двадцять другого серпня, з опівночі і до вісімнадцятої години ситуація в зоні АТО залишалася стабільною. Незаконні збройні формування, провокуючи вогонь у відповідь, продовжили обстріли наших позицій, використовуючи переважно стрілецьку зброю. Вже традиційно найбільш активними бойовики були поблизу Донецька. Порушуючи мінські домовленості, близько першої ночі окупанти зі ста двадцятиміліметрових мінометів били по наших позиціях у Кам'янці, а по силах АТО в Авдіївці працювала сто двадцятидвохміліметрова артилерія. Майже о шостій ранку з озброєння Б М П і стрілецької зброї бандформування обстрілювали Опитне, а о третій п'ятнадцять під мінометний вогонь потрапили наші позиції у Красногорівці. На Луганщині о пів на першу ночі зі сторони населеного пункту Привітне бойовики з артилерії калібру сто п'ятдесят два міліметри били по українських оборонних рубежах у Щасті, а о третій сорок диверсійно-розвідувальна група ворога невдало намагалася обійти наш опорний пункт у Кримському. На Артемівському напрямку з шостої ранку і до вісімнадцятої години найманці п'ять разів обстрілювали з гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї селище Луганське. Поблизу Маріуполя майже о шостій ранку окупанти застосували сто двадцятиміліметрові міномети по наших підрозділах у Широкіне. У відповідь на провокації ворога Збройні сили України, суворо дотримуючись мінських домовленостей, вогонь відкривали лише у випадках прямої загрози життю наших військовослужбовців і тільки з озброєння, калібр якого не перевищує ста міліметрів.